Вітаю, мене звати Надія, і сьогодні я розповім вам черговий успішний кейс від TurboWeb. Тематика кейсу – це канцтовари. Інструмент Google Shopping. Отож, давайте розпочнемо. Розповідаємо історію нашої клієнтки, власниці магазинів канцелярії. Широкий асортимент товарів та помірні ціни, добре зроблений сайт і наші налаштування сприяли тому, що власниця отримувала хороші результати і була задоволена. Але проблема прийшла, звідки не чекали. Так як політика Гугла постійно змінюється та оновлюється, то він почав прискіпливіше ставитися до платіжного профілю клієнта та просити лише достовірні дані платника державною мовою. Клієнтка не змогла одразу підтвердити ці дані та написала у підтримку Гугла. Очікувала на їх відповідь цілих три тижні. Відповіді, зрештою, так і не було, але обліковий запис заблокували. І тут власниця магазину звернулася до нас. Але допомагати старому обліковому запису було вже пізно, тож залишився один єдиний вихід – налаштовувати нові кабінети та рекламу з нуля. Клієнтка у той же день підписала з нами договір та заплатила кошти за налаштування. Ми взялися за налаштування реклами. І ось які результати нам вдалося отримати. У перші два тижні роботи рекламної кампанії від двадцять другого листопада по сьоме грудня дві тисячі двадцять третього року ми бачимо ось такі результати. Вартість, кошти, витрачені в цей період на рекламу, це три тисячі двадцять дві гривні. Цінність конверсії, тобто сума, отримана від купівель через кошик, вісімдесят три тисячі дев'ятсот дев'ятнадцять гривень. Конверсії, тобто кількість покупок через кошик, сто п'ятнадцять та частка рекламних витрат три і шість відсотка. Це, як ви можете помітити, за два тижні, двадцять другого листопада, шостого грудня. Це вже були непогані результати на той момент, зважаючи, що реклама працює тільки два тижні. Далі дивимось результати від сьомого грудня до сьомого січня, тобто впродовж повного місяця. І ось що ми тут бачимо. З сьомого грудня по сьоме січня, по сьоме січня клієнтка витратила на рекламу шість тисяч триста сім гривень та вісімдесят сім копійок, можна сказати шість тисяч триста вісім гривень. Цінність конверсій, тобто сума, на яку клієнтка продала товари, це сто п'ятдесят вісім тисяч чотириста шістдесят шість гривень.
Конверсії, тобто продажі через кошик, двісті дев'яносто чотири конверсії і частка рекламних витрат три і дев'ять. Як бачимо, наша клієнтка отримала дуже класні результати фактично у, на другий місяць роботи рекламної кампанії. Наразі клієнтка дуже задоволена результатами наших налаштувань, але ми повинні зауважити, що власниця магазину дуже відповідальна та порядна підприємиця. В неї гарно зроблений сайт, і вона завжди готова була співпрацювати, робити якісь правки та робити все, аби ефективність її магазину покращувалася. Однак є висновок з цієї історії, яким ми хочемо поділитися з вами, аби запобігти схожим ситуаціям, в яку потрапила наша клієнтка. А саме, якщо ви виявили проблему, краще не намагатися вирішити її самостійно. Або варто хоча б проконсультуватися зі спеціалістом, бо потім невирішені невеличкі проблеми переростають у блокування, яким уже ніяк не зарадиш, окрім повного переналаштування реклами. Звертайтеся до TurboWeb, і ми вам допоможемо налаштувати ефективну та рентабельну рекламу.